Анна поїхала в Італію однією з перших. І що їй ще треба, судили її односельці. Он який будинок має триповерховий, ні в кого такого навіть близько в окрузі нема, а їй все мало. На чужину вирушила Анна 45 років, 20 років тому. Її чоловіка не стало раптово. Добрим був господарем, вмів і заробити гроші, і вкласти їх вигідно. Дім збудував величезний, на заздрість всім друзям і односельцям. Дітей двоє підростало, син Матвій і донька Лариса. Коли Анна поїхала, діти вже були дорослими, донька навіть заміж вийшла, а син тільки збирався одружуватися. Оскільки першою створила сім'ю донька, Анна віддала їй їхній великий будинок, мовляв, живіть, господарюйте. Зять теж ніби непоганий прийшов, роботи не боявся. Анна щомісяця присилала Ларисі гроші, щоб та змогла зробити відповідні ремонти і довести дім до пуття. Сина теж не образила, віддала йому велику земельну ділянку під будівництво, а потім за мамині гроші Матвій збудував собі будинок два поверхи. Приїжджала Анна додому рідко, кожну копійку берегла, щоб даремно не пропадала. А потім вона зустріла Роберто, самотнього італійця, з яким у неї зав'язалися стосунки. Проте Анна не припиняла працювати і присилати дітям гроші, але тепер же почала і собі щось відкладати, бо бачила, що біля дітей на старість їй місця не буде. Тому подумала про себе і вирішила купити собі однокімнатну квартиру в багатоповерхівці. І ще раз поїхала в Італію, де її чекала робота і Роберто. Ключі від купленої собі квартири Анна залишила синові з умовою, що присилатиме йому гроші, а він там зробить гарний ремонт. Все ніби так і було. Але коли Анна знову приїхала додому, то була дещо ошелешена. Син пустив в мамину квартиру свою доньку з чоловіком і маленькою дитиною. Виганяти вона їх не вигнала, адже, по суті, це її рідна внучка. Але синові сказала, що це вже його проблеми, де житиме його донька. Син на це дуже образився, назвав Анну жадібною. «Ти ж собі ще заробиш, а тут дітям нема де жити», – кинув як докір Матвій матері. Тепер він збирається продати будинок за містом і купити дві квартири – собі і доньці. З будинком він розлучатися не хоче і звинувачує в усьому Анну, мовляв, це її жадність привела до того, що йому треба продавати будинок, в який він вклав скільки сил і грошей. Поки син вирішував свої справи, Анна зняла квартиру і жила там, поки знову не поїде в Італію. Вона продовжувала спілкуватися з дітьми, по можливості допомагає їм, але вже не так, як раніше, і жити з ними не хоче. Так, каже, ми рідні, але нянькою ні в кого я бути не хочу.